Мальчики, девочки, добрий вечір. В цей раз ми підготувалися більш плотно. І у нас два DualSense. Я все ще чекаю. Ой, не DualSense. Все, давай сначала. Миша, нам так денег не дадут. У нас два адаптивних джойстика XS. Вам всім дуже сподобалось перше відео з одним. Якщо ви його не бачили, то вже можете подивитись. Але якщо ви бачили, дивіться наступне. Зараз я налаштую два джойстика, і ми спробуємо щось вже пограти. Я ще чекаю, коли прийдуть мені педальки з сайта Logitech. Це просто жах, як там важко замовляти, але ми це зробили, замовили. Чекаємо, щоб цілитися, стріляти ногами. Вращать, приблизить, назад, спрятать інтерфейс. Що, нема полігона? Ахуєть. Поки ще не вийшов Battlefield 6. Ми пробуємо Battlefield 2042. Зараз я буду вперше вообще в це грати. І тут, оказується, нема ніякого полігона. Ну, по крайней мере, мені так мій брат каже, я склонен йому довіряти. І ми попробуємо сразу ворватися в якийсь бой. І я подозріваю, що мене буде вбивати кожен перший, тому що я ще так не грав ні разу. Ну, коротше, поки не налаштував ці джойстики, то вже і грати не хочеться, <laughs> чесно кажучи. Ну що? Так, ми заспавнились. Первые шаги. Пробуємо прицілювання. Ну, в принципі, наверное, можна грати. Але граємо без звука, тому що мій брат постійно грає в наушниках. Ну, в принципі, я вам скажу, що це вже прикольніше, ніж минулого разу, коли я міг. А чого він не біжить? Ніж коли я міг. Надо ще налаштувати, щоб було понятно, як карту відкривати. Якось хочеться як за звичкою, як на FPV-дроні повертати. Як присідати? Не працює. Ух ти, ух ти, ух ти. Коротше, я вас поздравляю, ви вбили інваліда. Ніякої поваги до ветеранів. Я не знаю, чесно кажучи, які у мене шанси когось вбити в цій грі. А, зато мене тут валять нормально. Фух, я вижив. По мені стріляли, і я вижив. Дуже, дуже незвично, типа, в плані того, що треба звикнути до цього джойстика, звичайно. Ну, знаєте, я коли вперше взяв. Ух ти. Коли я вперше взяв DualSense в руки після мишки і клавіатури, то в мене теж було таке відчуття. Ну, коротше, приблизно те саме я відчував. Тут отак. Капець, як незвично, насправді.
Алло, цілься, цілься, чувак. А, ми програли. Ну, перший раз він завжди неприємний. <laughs> Реально, прицел реалістичний. Це наша вертуха? Ні, не наша. Ой! Я случайно. Що, все, закінчилось РПГ? Не густо. Коротше, да, як переміщати прицілювання, взагалі, ну, непонятно. Для цього обов'язково треба, щоб були педальки. І от з педальками, в принципі, все понятно. Тому що зараз, як виходить, мені, щоб прицілитися, я нажимаю одну кнопку, відповідно, цим джойстиком я практично не рухаю. От я поки цілюсь, да, але щоб стріляти, мені треба нажати іншу кнопку. І тоді, відповідно, у мене пропадає контроль на джойстики. Тобто, коли я стріляю, я толком, ну, нормально не контролюю перенос огня. Перенос огня. От. Тому не прикольно. Треба по-любому педалі. Але я педалі ці чекаю, поки вони будуть, то я хочу все одно пограти. Дуже фігово мені видно, чесно кажучи. А, воду нельзя? Чи можна? А як нирнуть? Можна ниряти? Бо... Ну ладно, все, нирнув. <laughs> Друзі, що я хотів сказати? По-перше, велике вам дякую за підтримку каналу і за підтримку першого відео, яке ми випустили нещодавно з одним джойстиком. Це надихає реально працювати далі, щось робити. От ми зробили невеличку паузу на стрижку, повернулись продовжувати. І хочемо записати декілька різних ігор, щоб було зрозуміло, що реально, що нереально грати. І, ну, ви повинні розуміти, що я не професійний геймер. І я довго не грав, роки 3 я взагалі практично не грав. Тільки там буквально на пару днів приїжджав додому і міг собі це дозволити. Тому не очікуйте, що тут буде суперконтент по грі. Просто я показую те, що мені подобається робити, і це будуть не тільки ігри. Я буду показувати, як я справляюся з якимись задачами, які мені ставить життя. Вам, сподіваюсь, буде цікаво на це дивитися.
Окей, як я і казав, що в таку 2D-гру насправді можна грати навіть одним джойстиком, якщо все налаштувати, тобто в такі простенькі ігри ви зможете грати навіть одним джойстиком. От. І навіть однією рукою. Я думаю. О, тут ще щось є. То, що стосується стрімів, я от сьогодні трошечки пограв, і я. Ой-ой-ой. І я реально зрозумів, що я насправді ще не готовий. Ну, в якому сенсі? В сенсі тому, що я дійсно не супергеймер, я просто чувак, який любить грати. Ой-ой-ой. І мене можуть вбивати навіть в дуже простих іграх. От. Сьогодні я трохи вже грав в Принц Персії і часто помираю. <laughs> Реально. Тому я не знаю, чи людям буде цікаво дивитись на те, як я просто 10 разів підряд мру. Ну, а взагалі, ну, це цікаво, але я кажу, що я не супергеймер. А, ну от. Але я думаю, що це в скорому майбутньому буде. І буде стрім, як мінімум, тому що мені цікаво це спробувати. Я хочу багато в чому себе. Ще один. А, до речі, а з цих джойстиків теж звук іде, прикинь.
Та ні, це
То я тобі кажу. А, це DualSense лежить. Я поняв. А я реально подумав, тому що я нещодавно помітив, що у них є підсвітка насправді. Оце от, коротше, не можу вчасно поставити блок. Я ставлю блок, він проходить, і якийсь чувак б'є мене після цього по голові. Але реально зрозумів, що поки що в якісь жорсткі, типу, такі шутери, типу. О, наконець-то блок спрацював. Щось таке прям жорстке я не зможу ще грати, тому що мені <laughs> недостатньо досвіду такого геймерського. Ну і в принципі, ви знаєте, я насправді, коли навіть сьогодні згадував свій перший досвід на PlayStation. Давай блок, блок! Та що ж таке? Коротше, то я згадав, що я насправді. Наконець-то. То я згадав, що на DualSense, я коли теж взяв вперше DualSense в руки, то у мене там взагалі, типу, очі в різні сторони розбігали. Зараз такої проблеми нема, тому що воно одне. Але мені, типу, було супер незвично і незручно після там якогось досвіду, як я звик грати на мишці і клавіатурі, да? То от мені, типу, мені з DualSense теж було супер незвично і супер незручно, тому що ну, я не міг зорієнтуватися, як керувати джойстиками.
Yep. А, о, щось прикольне. Так, це у нас, скоріш за все. Що написано? L. А, все, я понял. Отак.
Твоя любима.
Да. Ну, до речі, я можу навіть прочитати, що тут написано.
Пропусти.
<laughs> Да, я не люблю таке, чесно. Мені брат каже, що щоб вести стріми, мені треба читати, що там написано. Ну, поки що я ще не стрімер, тому. О. Та як тут? Ти бачиш, як я вже залітаю? Ну, я вам що скажу, якщо трохи пограти десь пару тижнів, то я навіть реально зможу, мабуть, почати стрімити. Але і ще реально треба додатковий сетап із педалік. Коли він прийде, Бог його знає. Та, пригай, пригай, пригай. Хе. Іди сюди. На. Клас. Коротше, ви бачите, як я вже розношу? Я пограв всього. А! <laughs> Коротше, пограв всього хвилин 10, мабуть, в цю гру. І я вже нормально розвалюю тут. А що це було? Ага. Ну ладно, интересно ради спустимся. Опять читать? Ну ладно. Якийсь бред. <laughs> О! Це що таке? Красиво. Що це за игра Аладдін? Давайте грати щось серйозне.